Перша сесія Чернігівської міськради за понад 3 місяці, реабілітаційний центр замість кардіологічного за 865 мільйонів гривень та що думають чернігівці про заяви республіканки Вікторії Спарц. Це підсумки тижня на Суспільному, у студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. У Чернігові 10 квітня вперше за понад 3 місяці депутати міськради зібрали кворум для проведення сесії. На 44-й позачерговій, куди зареєструвалися 29 депутатів, обранці проголосували за 4 питання порядку денного. Зокрема, щодо виділення зі складу Чернігівської міської лікарні номер 2 двох центрів первинної медико-санітарної допомоги. Зі слів гендиректора закладу Владислава Кухаря, це питання потребувало нагального рішення, щоб не було колапсу в медичній системі міста. Детальніше Дарина Перепечон.
Депутати Чернігівської міської ради збираються на 44-ту позачергову сесію. Це перша сесія за понад 3 місяці, коли депутати зібрали кворум. Востаннє засідання змогли провести, коли з посади звільняли секретаря міськради Олександра Ломака. Нині депутатів змогли зібрати з приводу медичних питань.
Мені зателефонували вчора ввечері, десь без 20 шість, і повідомили, що сесія сьогодні відбудеться. Будуть три питання стосовно лікарів.
На сесію зареєструвалося 29 депутатів, дев'ятеро відсутні з поважних причин. Головувала депутатка від фракції «Рідний дім» Регіна Гусак. Депутати розглянули і підтримали чотири питання: про капітальні ремонти автоклавно-стерилізаційного відділення й інфекційного корпусу у міській лікарні номер 2, про підписання угоди про передачу коштів позики, мова про школу номер 19 у Чернігові, а також про створення двох центрів первинної медико-санітарної допомоги на базі Чернігівської міської лікарні номер 2. Ухвалення останнього вітає гендиректор закладу Владислав Кухар. Зі слів Владислава Кухаря, тепер після виділення зі складу лікарні двох центрів первинної медико-санітарної допомоги Національна служба здоров'я України автоматично передасть їм на баланс усі 142 тисячі декларацій чернігівців.
Питання це виникло, коли була прийнята постанова Кабінету міністрів 24 грудня минулого року про те, що первинна медична допомога, це сімейні лікарі, повинні будуть відокремлені від лікарень до 1 липня 2025 року.
Створення цих центрів необхідне було, щоб НСЗУ фінансувала всі запити, які стосуються первинної медицини, пояснює Кухар. Напередодні сесії в міській лікарні номер 2 відбулися збори трудового колективу стосовно питання функціонування центрів первинної медико-соціальної допомоги. За словами заступниці міського голови Вікторії Пекур, бюджетний кодекс не дозволяє фінансування центру первинної медичної допомоги з міського бюджету. Тому, аби лікарі не втратили роботу і зарплату, а пацієнти не залишилися без сімейних лікарів, пропонували наступне.
Лікарю з медсестрою, працюючи тут до 30.06 на ставку чи на 0,75, як пише дуже Владислав Вікторович, Переходити до нас на 0,25 і перебивати потихеньку декларації.
В такому разі лікарі залишаться працювати на своїх місцях, але їм потрібно буде освоїти роботу в іншій програмі.
Це треба лікарю певний час, щоб навчитися працювати в цій системі, і це буде набагато важче. Я вам просто хочу донести те, що може статися така ситуація, коли комусь із нас зателефонує наш пацієнт, наприклад, він має бронхіальну астму, знаходиться десь у Донецькій області, а я йому скажу, що мені треба зробити з вами декларацію, бо вона зникла.
За словами Владислава Кухаря, після рішення сесії для містян та лікарів нічого не зміниться. Прийом відбуватиметься у тих самих кабінетах, де й раніше. Дарина Перепечон, Леся Ігнатенко, Роман Репа, Валерій Циркун. Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові опалювальний сезон попередньо планують завершити з 15 квітня. Офіційного розпорядження ще немає. Про це у коментарі Суспільному повідомив заступник міського голови Чернігова Віктор Геращенко. За його словами, у понеділок 14 квітня збереться комісія ТЕБ та НС. Вони проаналізують прогноз погоди, адже для вимкнення опалення середньодобова температура протягом 3 діб має триматися на позначці плюс 8 градусів. Понад 2 роки знадобиться для створення обласного центру реабілітації та відновного лікування у Чернігові. Його планують відкрити на місці пошкодженого кардіодиспансеру на вулиці Чорновола. На реконструкцію будівлі оголошено тендер на понад 865 мільйонів гривень. Про це розповів гендиректор обласної лікарні Андрій Жиденко. На закупівлю сучасного обладнання для реабілітації військових та цивільних закладені більш ніж 250 мільйонів гривень. На думку Жиденка, цей центр увійде до трійки найкращих в Україні.
На території цього центру впало 4 авіабомби. Корпус був розбитий, повилітали вікна, але самі стіни, самі приміщення витримали, і корпуси витримали цей удар. Я думаю, що ми війдемо в трійку найкращих центрів на Україні, тому що тільки на медичне обладнання для реабілітації закладено більше 250 мільйонів гривень.
Двох обвинувачених у вбивстві інкасаторів Приватбанку звільнили з-під арешту. Одного з них визнали невинним, другого засудили до 15 років за розбій, але відпустили за законом Савченко. Також він має сплатити понад 14 мільйонів гривень Приватбанку. Такі вироки 26 березня їм винесли в Броварському міськрайонному суді. Їх оприлюднили в єдиному реєстрі судових рішень. Йдеться про Володимира Терещенка та Олександра Маклюка, яких обвинувачували у вбивстві трьох інкасаторів, підпалі їхньої автівки та викраденні 14,5 мільйонів гривень у жовтні 2015 року. Спалену автівку та тіла трьох чоловіків правоохоронці знайшли поблизу села Скорінець на Чернігівщині. Справу почали розглядати у 2018 році.
Але ж буде апеляція, буде касація, прокуратура і потерпілі, ну, з цим же не погодяться. Тому 30 днів закон дає для подачі апеляційної скарги до Київського апеляційного суду. Суд підготує матеріали, все, і десь через 2-3 місяці, якщо все буде хорошо в Київському апеляційному суді, будуть колегії, там все, буде призначено апеляційний розгляд цієї справи.
Гірськолижний підйомник на Королівській гірці, набережна на правому березі Стрижня та зміна зонування низки ділянок в регіональному ландшафтному парку Ялівщина. Такі зміни пропонує депутат Чернігівської міськради від «Слуги народу» забудовник Максим Черненок та низка структур Чернігівської міськради. Пропозиції озвучили під час засідання науково-технічної ради, яка займається розробкою зонування РЛП Ялівщина. Жодну із них члени ради не підтримали, а членкиня ради Наталія Проскуріна пов'язала одну із пропозицій з бізнес-інтересами Черненка.
Це не будівництво, це буде облаштування, тобто це огородження, тобто це буде пристрій для вироблення штучного снігу і підйомник, тобто і освітлення. Я думаю, що на протязі 3-4 років можна було б зробити цей об'єкт.
На цій території, де ліс, там це неприпустимо, тому що саме статус регіонального ландшафтного парку дозволяє зберегти археологічну спадщину, яка є на цій території.
Вона не українка, вона перевертень. Так про випускницю 15-го ліцею у Чернігові, а нині конгресвумен, республіканку Вікторію Спарц, говорить вчителька історії Валентина Руденок. Педагоги кажуть, раніше пишалися випускницею, нині ж після неголосування Спарц за законопроект щодо виділення 61 мільярда доларів допомоги Україні та заяв про те, що українці мають змиритися з передачею частини території Росії, думка про неї змінилась. Валентина Руденок пригадує, під час навчання в школі Вікторія була сірою мишкою і майже ніколи не усміхалася. Мала хороші оцінки та закінчила школу з золотою медаллю. Після початку повномасштабного вторгнення в ліцеї мали надію, що їхня випускниця допоможе у відновленні пошкодженого внаслідок бойових дій закладу. Але цього не сталося. А сусіди матері Спарц пригадують, як та приїздила торік до Чернігова і говорила дуже схожі за нинішніми заявами її доньки тези.
Критикувала Україну, українську позицію, українське керівництво. Тобто там жорстка позиція, однозначна критики України, її позиції і те, що Україна якби не варта перемоги, не переможе. Сусіди от проводять час свій, знаєте, ввечері на вулиці, біля під'їзду, ось відпочивають там від спеки. І ось мати вийшла і розказувала це на загал.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті suspilne.media та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.